У другій половині X століття Київська держава вже була потужним політичним об'єднанням та мала значний вплив у регіоні. Але порівняно із сусідніми імперіями Києву ще було куди зростати, тож подальше розширення його володінь було неминучим. Цьому неабияк сприяв прихід на княжий престол князя Святослава, який розпочав серію вдалих військових походів за межі своїх земель. Але ж як Святославу вдалося захопити стільки земель та перемогти сильніших суперників? Сьогодні ми поговоримо про Київську державу за правління князів Святослава і його сина Володимира, а також про те, як Русь встала на шлях свого найбільшого розквіту. Після загибелі князя Ігоря його наступником на престолі правителя мав стати Святослав, але оскільки він був ще неповнолітнім, важелі керівництва зосередила у своїх руках його матір Ольга. І тільки у 964 році Святослав став керувати державою самостійно. Саме із цього часу розпочинається його активна політика на збільшення могутності Києва. Згідно із повістю временних літ, вже цього ж року князь здійснив свій перший військовий похід на землі племені В'ятичів. Вони проживали на територіях між річками Волга і Ока і були залежними від хозарського каганату, якому сплачували данину. Святослав вирішив підкорити їх Києву, адже це принесло б нове джерело коштів і поширило б впливи Русі далі на схід. Похід тривав кілька місяців і завершився для князя успішно. В'ятичі були підпорядковані Києву і стали сплачувати данину у його скарбницю. Це було першою перемогою Святослава, яка переконала, що Русь може претендувати не тільки на землі непідвладних племен, але й на володіння інших держав. Тож тепер його увага звернулася до величного хозарського каганату, який на той момент потерпав від нападів кочовиків із Азії. Русини прагнули встановити свій контроль над Керченською протокою і кубанськими землями, а далі просунутися до Каспійського моря. Це викликало занепокоєння у хозарського правителя Йосипа, який вважав, що русини можуть дійти навіть до арабських земель і Багдада. Але водночас із цим він був налаштований боротися із русинами і не дозволити їм здобути багаті на здобич регіони імперії. Згідно із свідченнями Нестора Літописця, Святослав здійснив свій похід на Хозар вже у 965 році. Але інші тогочасні джерела не містять про це жодних згадок, що ставить під сумнів його реальність, або принаймні участь у ньому київського князя. Але тим не менш, похід русинів все ж мав місце у ці роки, і це стало серйозним викликом для каганату, який фактично почав розпадатись. Одним із найзухваліших дій Святослава був похід на Херсонес. Він, зрештою, завершився великим відкупом, який були змушені заплатити візантійці. Цим вчинком Константинополь намагався відвернути увагу русинів від себе і натомість перемкнути її на Болгарію.
Остання мала територіальні конфлікти із Візантією, а імператор намагався послабити її руками Святослава. Але київський князь мислив кардинально іншим чином. Він прагнув війни із Візантією для завоювання цілковитого панування на Чорному морі, а для цього готувався використати болгарські землі. Ще однією метою князя було посилити контроль Русі над міжнародною торгівлею, яка могла б забезпечити його оточення коштовними і рідкісними речами із далеких країв. Але сьогодні ви можете запросто здобути їх, навіть не виходячи із дому, і в цьому вам допоможе сайт Violity. Це унікальний маркетплейс, де кожен може знайти для себе бажану та корисну річ. Це може бути предмет мистецтва, давня книга, рідкісна монета або навіть відеогра. Вам доступний надзвичайно широкий вибір речей, які можна придбати або за зручною аукціонною системою торгів, або за фіксованою ціною, що забезпечує відкритість та чесність. У цьому ви можете переконатися особисто. Відвідайте сайт Violity та оберіть для себе цікавий та незвичний подарунок. Там ви легко зорієнтуєтесь, оскільки всі речі згруповані по відповідних категоріях, тож вам не доведеться витрачати багато часу на пошуки. Якщо ви бажаєте влаштувати приємність собі, своїм друзям або родині, то сайт Violity – це саме те, що вам потрібно. У 967 році десятитисячне військо Святослава вирушило до берегів Дунаю. Болгари не очікували прибуття русинів, тож спершу не спромоглися завадити їхнім діям. Таким чином, руські човни практично безперешкодно дісталися міста Переяславець і лише тоді зустріли болгарський спротив. Але сили Святослава були більш чисельними та краще озброєними, тож йому вдалося завдати болгарам розгромної поразки. Після цього князь вирішив перетворити Переяславець на нову столицю Руської держави, яка по завершенню походу мала включати і болгарські території. Але ці плани довелося відкласти, оскільки з'явилась проблема в нападах кочівників на кордонах Русі. У 968 році печеніги раптово просунулися до Києва і почали спустошувати його околиці, чим викликали тривогу в населення і літньої княгині Ольги. Невдовзі столиця потрапила в оточення, тож звістка про це змусила Святослава миттєво реагувати. Він із військом терміново відплив із Болгарії та дістався обложеного міста. Печеніги не очікували такої швидкої появи князя і не були готові із ним воювати. В результаті київському правителю вдалося швидко розбити своїх ворогів та зняти облогу Києва. Таким чином державу було врятовано, але гарантій безпеки від ще одного такого нападу не було. Однак Святослав знову не надав кочовій загрозі належної уваги і натомість вирішив остаточно захопити Болгарію. А тим часом у 969 році помирає княгиня Ольга, і Святославу довелося передати владу над Києвом своєму старшому сину Ярополку. Ще двох синів, а саме Олега і Володимира, він відправив князювати над древлянськими землями та Новгородом. Здавалось би, такий розподіл влади задовольняв усіх, але вже зовсім скоро виявиться, що це була лише ілюзія.
Вже у 969 році Святослав із військом повернувся у Болгарію і зміг завоювати її східні території, вийшовши впритул до Фракії, яка входила до Візантії. Болгари не змогли чинити ефективного опору цим діям, оскільки були ослаблені політичною кризою. Присутність русинів на кордонах імперії почала серйозно непокоїти Константинополь, а ймовірність вторгнення у Фракію змусила активно діяти. Новий імператор Іоанн Цимісхій почав переконувати Святослава відступити із Балкан назад на Русь, але київський князь не збирався поступатися своїм прагненням до побудови могутньої слов'янської імперії, ядром якої мала стати Болгарія. Розуміючи, що русини не відступляться, Цимісхій почав готувати проти них військову кампанію. Він доручив керівництво військами одному із кращих полководців імперії, а саме Варді Скліру. Однак підготовка не була завершена, оскільки Святославу вдалося першим дізнатися про задуми візантійського керівництва. Він вирішив завдати превентивний удар і тим самим спробувати перемогти імперію. Наступ русинів розпочався весною 970 року і на першому етапі майже не зустрічав перешкод. Військо Святослава пройшло сотні кілометрів через болгарські землі та прорвалося у Фракію, де взяло в облогу гарно укріплену візантійську фортецю Аркадіополь. Саме тут їх і зустрів Варда Склір разом із імперською армією, яка виглядала напрочуд потужною силою. Однак русинам вдалося завдати візантійцям серйозних втрат, через що Склір наказав своїм військам відступити до фортеці і зайняти там оборону. Святослав не став зосереджуватися на Аркадіополі, тож залишив для утримання облоги лише частину війська. Інша частина вирушила на македонські землі, де мала зайняти нові території і отримати звідти здобич. Розуміючи, що війна із русинами розвивається не за планом, Іоанн Цимісхій вирішив хитрістю розладнати військо Святослава. Він запропонував відкуп щедрою даниною, за яку одразу вхопилися найманці у складі руської армії, а саме угорці, болгари і печеніги. Таким чином вони фактично втратили інтерес до цієї війни і почали покидати Фракію разом із македонськими землями. У цій ситуації військо Святослава поменшало, він був змушений на певний час призупинити бойові дії для відновлення своїх сил. Цей перепочинок був корисним насамперед для Візантії, яка тепер почала готуватися до вирішального удару по русинах. Навесні 971 року багатотисячна візантійська армія на чолі із самим імператором рушила на болгарські землі із району Адріанополя і, досить швидко долаючи опір ослаблених болгар, дісталася до їхньої столиці Преслави. На той момент у місті перебував значний болгарський гарнізон, який підтримувала частина руських воїнів на чолі із воєводою Свенельдом.
Візантійці розпочали облогу фортеці, але її оборона була неприступною. У зв'язку з цим, щоб не втрачати часу, Іоанн Цимісхій продовжив шлях далі, до місця, де мав намір оборонятися сам Святослав. Наприкінці квітня візантійці вийшли до укріпленого міста Доростол, де мали намір завдати русинам остаточної поразки. Зважаючи на свою чисельну перевагу, Цимісхій наказав організувати фронтальну атаку, але вона неочікувано завершилася розгромом візантійців. Русинам вдалося зберегти непорушність своїх бойових порядків, які не змогла пробити навіть важка кіннота супротивника. Як наслідок, імператор наказав припинити атаки і перейти до тривалої та виснажливої облоги фортеці. Святослав спробував розбити візантійців ще раз, вивівши військо перед фортецею на третій день облоги. Але супротивник не наважувався вступати у тривалі зіткнення на відкритому місці, тож русинам довелося відступити назад у місто. Облога тривала до 22 червня, коли становище воїнів і міщан вже було ледь не катастрофічним. На той момент від голоду і хвороб померло близько 15 тисяч людей, і напруга зростала щодня. У цій ситуації Святослав вирішив сам атакувати візантійців і завдати їм нищівної поразки. Русини розпочали наступ, якого Цимісхій не сподівався побачити. Для його армії удар Святослава також виявився несподіванкою, що спричинило її загальний відступ. Розуміючи, що це може призвести до катастрофи, імператор сам вирушив в атаку разом зі своєю особистою гвардією. Такий вчинок зміг заспокоїти війська Візантії, і тепер під загрозою опинилися вже русини. Раптова зустрічна атака візантійців шокувала воїнів Святослава, а до цього ще й додалася сильна злива, яка повністю знесилила русинів. В результаті Цимісхію вдалося оточити руське військо, яке всіма силами намагалося заховатися за стінами Доростола, при цьому зазнаючи колосальних втрат. У такій прикрій ситуації київському князю не залишалося жодного виходу, окрім мирних переговорів. Вони розпочалися наступного дня і завершилися успіхом для Константинополя. Святослав зобов'язувався добровільно покинути Болгарію та повернутися назад на Русь. Саме так завершилася тривала кампанія русинів на Балканах, яка у випадку успішного завершення могла перетворити Київ на світового гегемона. Але тепер, втративши всі здобутки, князь повертався додому разом із вцілілими воїнами. Однак дійти до Києва йому не судилось, оскільки по дорозі його перестріли нещодавні союзники і водночас підступні вороги. Ще у 971 році Святославу не вдалося пройти морським шляхом по Дніпру, оскільки там чатували загони печенігів. Як виявилося, Візантія щедро заплатила кочівникам за те, щоб вони позбулися непередбачуваного і небезпечного князя.
Навесні 972 року Святослав вдруге спробував пробитися до Києва по річці, але на одних дніпровських порогах його перестріли кочівники на чолі із ханом Курею. Вороги оточили військо Русі, і в запеклому бою великий князь Святослав Ігорович загинув. Лише невелика частина дружини повернулась до Києва, принісши із собою страшну звістку про смерть видатного полководця. Якщо вірити літописцю Нестору, то печенізький хан наказав зробити чашу для пиття із черепа Святослава. Так завершився життєвий шлях видатного правителя Русі, і в Києві тепер назрівала суперечка між його синами за державну владу. Вона вибухнула із повною силою вже у 976 році, коли колишній воєвода Святослава Свенельд підбурив князя Ярополка піти війною на Олега. Причиною цього нібито було вбивство сина воєводи дружинниками Олега. Як наслідок, древлянський князь був вбитий під час битви, і Ярополк значно зміцнив свою владу. Тим часом Володимир, побоюючись, що його може очікувати така ж доля, виїхав до Скандинавії, де зібрав чисельне наймане військо варягів. Він вирішив діяти на випередження і самому захопити владу в Києві. Разом із військом князь прибув до Новгорода, а звідти рушив на столицю Русі. По дорозі він захопив Полоцьке князівство, а в 980 році підійшов до київських стін, розпочавши облогу. Ярополк врятувався втечею до містечка Родня, де його обманом заманили на переговори і згодом вбили найманці Володимира. Київ без правителя не зміг довго триматись, тож вже зовсім скоро був захоплений варягами та дружинниками. Таким чином Володимир захопив владу у всій Русі, ставши великим князем київським. Його правління відзначилося історичним досягненням, яке мало далекосяжні наслідки не тільки для русинів, але й всієї Європи. Саме при ньому Русь почала досягати небаченого раніше рівня розквіту і могутності. Друзі, радимо вам підписатися на наш Patreon або ж стати спонсором на YouTube. Після оформлення підписки ви зможете голосувати за теми майбутніх відео, а також отримаєте доступ до купи ексклюзивних випусків. Зараз на екрані ви якраз бачите прев'ю відео, що доступні до перегляду лише спонсорам. А окрім цього, ми хочемо особливо подякувати ось цим людям за фінансову підтримку нашого каналу. Ми щиро вдячні кожному, хто допомагає базованій історії. Новий правитель Київської держави за своїми віруваннями був язичником, як і його батько Святослав. І на відміну від нього, Володимир значну частину часу присвячував внутрішній діяльності, а не військовим походам. Спершу князь приступив до впорядкування язичницьких культів на Русі, які сповідувала переважна більшість населення. Але недовго Володимиру довелося займатися внутрішніми облаштуваннями держави. Вже у 981 році він виступив у перший військовий похід на Перемишль. У наступні роки князь повторно підкорив повсталих в'ятичів, захопив землі ятвягів і радимичів. У 985 році Володимир вступив у війну із Волзькою Болгарією, яка знаходилася на руських кордонах і могла загрожувати Києву.
Але йому не вдалося її перемогти силою, тож невдовзі він був змушений пристати на мирну угоду, яка була не надто вигідна для Русі. Але найвідомішим був похід князя у 987 році на візантійське місто Корсунь. Все розпочалося із того, що Володимир мав бажання одружитися на сестрі візантійського імператора Василія II Анні. Але правитель Візантії взамін попросив руську військову допомогу для боротьби із повстанням у своїй державі. Київський володар погодився і надіслав руських воїнів, але Василій II не поспішав видавати сестру заміж за нього. Тоді Володимир почав діяти рішуче і вчинив зухвалий похід на Корсунь, після чого візантійці все ж задовольнили його прагнення. Однак князю потрібно було виконати одну обов'язкову умову, а саме охреститись, бо без цього шлюб не міг вважатися дійсним. Більше того, вся візантійська верхівка була християнською, і одруження із язичником було неприйнятним кроком. Таким чином, князь Володимир став християнином і повернувся із новою дружиною до Києва. Тепер перед ним постало складне і нагальне питання про становище держави у сучасному світі. Як виявилося, практично всі навколишні імперії вже мали офіційні релігії, орієнтовані на одного бога, і тільки Русь зберігала вірування у багатьох богів. Це свідчило про культурну відсталість імперії та, відповідно, про її неможливість конкурувати з іншими державами. Тому Володимир вирішив і собі запровадити на Русі сучасну релігію, переслідуючи при цьому мету підвищення міжнародного престижу. Але її ще потрібно було вибрати, а на той момент найпоширенішими були власне християнство, юдаїзм та іслам. Після довгих роздумів та обговорень із представниками кожної течії, князь зупинився на християнстві. Воно видавалося найбільш близьким і природним. Більше того, у Русі були союзні стосунки із центром християнства, яким була Візантія. Саме за її допомоги у 988 році Володимир розпочав багатовіковий процес хрещення Київської держави. І хоч йому чинили опір численні язичники, він все ж досяг своєї кінцевої мети. Хрещення піднесло Русь на новий якісний щабель розвитку, пожвавило розвиток її культури і сприяло утвердженню високого міжнародного статусу. Це було одним із найбільших досягнень Володимира, за яке він через багато століть був визнаний православною церквою як святий. В останні роки свого життя князь зосередився загалом на внутрішніх справах, а також захисті кордонів своїх володінь. Смерть Володимира настала у 1015 році, спричинивши нове протистояння його наступників за київський престол. Але це ще не була кінцева точка розвитку Русі, а лише початок її утвердження як однієї із передових монархій Європи. Друзі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви продовження випусків про Руську державу. Ставайте патронами базованої історії, підписуйтеся на канал, а окрім цього, слава Україні!